Один військовослужбовець загинув, троє тяжко поранені через вибух гранати на території військової частини В-2336 у Кропивницькому. Вибух стався близько півдня у приміщенні навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності Кіровоградської області, яке розташоване на території цієї частини. Приміщення перебуває в оренді військової частини. В одній із кімнат на другому поверсі саме відбувалася підготовка до чергової ротації в зону АТО. Вибухом пошкоджено вікно будівлі. Один солдат загинув, троє інших отримали осколкові поранення та контузії. За їх життя нині борються медики. Попередньо основною причиною вибуху військові називають необережне поводження зі зброєю.
Деякі військовослужбовці з поранених прибули з навчального підрозділу, а безпосередньо загинувши, так він перебував вже в зоні бойових дій. На жаль, стан реально важкий. Один військовослужбовець знаходиться в реанімації, двоїх прооперували, тому що численні осколкові поранення і контузії. Вік всіх молодий, плюс-мінус 30 років.
Мав розмову із керівництвом лікарні, із охороною здоров'я області, всіми необхідними медикаментами забезпечені. Якщо буде потреба в лікуванні в інших медичних закладах, не обов'язково там на території області, ми будемо сприяти тому, щоб якомога швидше хлопців поставити на ногу.